Вот здесь тоже сложный маневр, надо смотреть по зеркалам, чтоб не правый поворот, мы же будем поворачивать. Чтоб давай, давай. Чтоб вроде бы как мы нарушаем, но при этом надо не создать аварийной ситуации, проехать вот этот вот круг.
Так, у Чернігівському тролейбусному управлінні навчають групу нових водіїв, які вже скоро мають сісти за кермо міського електротранспорту. Вперше за багато років тут мають таку кількість охочих навчитися керувати рогатиками. За дві тисячі вісімнадцятий вже набрали три групи.
До минулого року група не набиралася там три чи чотири роки. Тобто депо взагалі не набирало учнів, не навчалися нові водії. В минулому році ми набрали групу, вивчили. Це у нас шість водіїв, вони працюють зараз.
Тепер же у тролейбусному управлінні постала інша проблема – не вистачає водіїв-наставників. Поки що він тут тільки один. Сьогодні під опікою пана Миколи шестеро учнів.
пять часов ранку выезжаем с утра, чтобы вот кто-то, к примеру, слабше ездит, поэтому движение в городе сла меньше, поэтому так рано мы выезжаем. А потом так потихоньку вливаемся в час пик городский, чтобы привыкнуть к этому движению.
Спочатку група має наїздити вісімдесят годин під наглядом наставника. Для практики в Ч Т У є дві спеціальні машини.
Здесь сделано дополнительное сиденье для водия-инструктора, сделана педаль тормозная рядышком под ногу водия-инструктора и два дополнительных зеркала еще стоит тоже для водия-инструктора. И руль рядом, что если вдруг что, чтобы я мог за руль взяться, повернуть куда надо.
Потім необхідно буде здати екзамени і ще пройти сто сорок годин стажування на пасажирському тролейбусі з водієм. І тільки після цього можна виходити на маршрут самостійно.
Е, Найважче було відчути габарити цієї машини, тому що вони набагато більші, ніж звичайний легковий автомобіль. Та, в принципі, мабуть, і все. До цього працював менеджером з продажу, але зрозумів, що це, ну, це не моє. Не подобається мені така робота. Почув об'яву по радіо, що е, Ч Т У набирає водіїв. Прийшов і ось вчусь.
Опанувати справу кермування тролейбусом приходять люди з абсолютно різних професій. Наприклад, пані Світлана закінчила будівельний ліцей. Зараз паралельно здає на права кермування звичайним автомобілем. Вона каже, графік роботи та ранні підйоми її не лякають.
Освоила. И поэтому легко. Я думала, будет как-то тяжелее, но дается очень легко, хорошо. И нравится. Вот, нравится. У меня были выходные, и как бы я уже хотела идти.
Зараз в Ч Т У працює сто тридцять водіїв, а потрібно сто вісімдесят два. Новим співробітникам і співробітницям обіцяють офіційне працевлаштування з усіма соціальними гарантіями, пільгові відпустки і заробітну плату вищу за мінімальну.
У водія новачка, тобто, якщо він як- щойно він е, вивчиться, він отримає третій клас, найнижчий, і з відпрацюванням норми годин, тобто без перепрацювання, без вихідів з вихідного дня, а, він буде отримувати п'ять з половиною тисяч гривень на руки.
Також в Ч Т У постійно працюють над поліпшенням умов праці. На кінцевих зупинках Подусівка, Сіверянка та вулиця Незалежності вже цього року мають встановити стаціонарні пункти відпочинку з обігрівом, туалетом та місцем, де можна буде розігріти їжу та комфортно пообідати. З відкриттям кордонів Євросоюзу в тролейбусному управлінні відчули відтік кадрів. Водії прямують на роботу в Чехію та Польщу, тож роблять усе, щоб хоч якось утримати кадри в себе.